Розглядаємо наступне завдання. Правильно розставлено розділові знаки при прямій мові в реченні. Читаємо речення. Я цієї пісні раніше не чув, сказав студентові Василь. Ви її всю знаєте. В цьому реченні не вистачає лапок. Пряма мова завжди у нас береться в лапки, навіть якщо слова автора в цьому випадку у нас тут слова автора розривають. Тут у нас пряма мова. Тут у нас пряма мова, слова автора розривають пряму мову. Якби тут додати ще одне дієслово, то більш би вмотивовано було поставити двокрапку. Сказав студентові Василь і додав. І тоді ми ставимо двокрапочку, тире і пишете вже з великої літери. Їдемо далі. Наступне речення. Щось воно недобре, подумав Андрій, удивляючись у пітьму. Ми бачимо, що йде пряма мова. А далі йдуть слова автора. От коли йде пряма мова, а далі слова автора, то пряму мову завершивши, ставимо кому тире. Так буде правильно. Наступне. Може, я міг би вам допомогти? Довірливо запитав незнайомець. Пряма мова, взята в лапки, знак питання в кінці, тому кома не потрібна, і тире стоїть, слово автора з маленької літери. Цей варіант у нас правильний. М'ята, прошепотіла Настя. Зійшла холодна м'ята. Ми бачимо, що є пряма мова, вона типу у нас складається з двох частин, але в будь-якому випадку лапки тут не потрібно ставити. М'ята, кома тире з маленької, це у нас пряма мова. Слова автора. Прошепотіла Настя. Далі в нас типу закінчилася перша думка, і пряма мова, друге речення почалась. Тому можете поставити крапку і тире, зійшла холодна м'ята. Далі. Чоловік, піднявши злегка картуза, повагом промовляє: люди, схаменіться. Ми бачимо, навпаки, тут йдуть слова автора. Далі у нас йде пряма мова. Люди, схаменіться. Якщо у нас пряма мова стоїть після слів автора, то тут обов'язково треба поставити двокрапку, а не тире. Отже, правильно розставлено розділові знаки К у варіанті В. Їдемо далі. Речення з прямою мовою записано в рядку. Розділові знаки пропущення. Пропущено. Хай замріяна весна тобі розкаже, як вірно я тебе кохаю.
Тут ми бачимо, що взагалі, якщо ми пригадаємо про чуже мовлення, передано від імені того, кому воно належить, це у нас буде пряма мова. От при прямій мові є слова автора, які вказують, кому належить дане висловлення чи думка, і вони можуть стояти перед прямою мовою, а можуть стояти після прямої мови, можуть стояти всередині. От ми можемо прочитати: «Хай замріяна весна тобі розкаже, що, як вірно я тебе кохаю». Тут не вистачає коми між частиною складного речення. Це речення у нас з непрямою мовою. Ні, не клич мене весно. І ми бачимо слово казала я їй, не чаруй і не ваб надаремне. Отже, ми бачимо, що якщо ви бачите слова казав, говорив, думав, мовив, висловився, то це буде вже 100% слова автора. Якщо у вас ще там два дієслова, то ви ставите ще й двокрапку після слів автора і продовжите далі пряму мову. Отже, ми бачимо, тут є пряма мова. Ні, не клич мене, далі звертання не поширено весно. Казала я їй. Тут у нас кома, тире, кома, тире, продовжуємо. Не чаруй і не ваб надаремне. І лапки закриті. В цьому реченні є пряма мова. А жовте листя осені шепоче, знову таки, щоб швидко-швидко йшла вже геть. Це знову ж таки не власна пряма мова, не пряма мова. І хто вам сказав, кома, що я слабка, що я корюся долі. Якщо ви бачите складне речення, виражене підрядними частинами, поєднаними сполучниками як, мов, що, щоб, то це буде непряма мова. Їдемо далі. Правильно розставлено розділові знаки при прямій мові в реченні. Дивимось уважно. Може, у цій лісовій хатинці ховається зараз мавка, подумалось мені. Подивіться уважно на це речення. Чого, на вашу думку, не вистачає? Може, у цій лісовій хатинці ховається зараз мавка. Тут можна, в принципі, поставити знак питання, але в будь-якому випадку тут знака не вистачає. Можна поставити кому. Пряма мова, далі йдуть слова автора.
Далі. Мені сказав розумний садівник. Це у нас слова автора. Коли пересаджуєш дерево, роби це з любов'ю. Тут у нас іде пряма мова. Пряма мова стоїть після слів автора. Ми поставили двокрапку. Пряма мова пишеться з великої літери, береться в лапки. Тут все правильно написано. Наступний варіант. Дивимося, яка ж помилка в третьому реченні. Краса і мудрість, писав Еріх, не розкіш, не привілей, а радість, дарована всьому світу. Подивіться уважно на це речення. Де тут є пряма мова? Краса і мудрість не привілей, а радість, дарована всьому світу. Це речення у нас пряма мова, ще й ускладнена дієприкметниковим зворотом. Ось воно. Це для чого ми тут поставили кому? Отже, дивимося. Краса і мудрість. Далі йдуть слова автора. Якщо слова автора розривають пряму мову, то ви ставите кома, тире, кома, тире. І далі вже продовжуєте пряму мову. І останнє речення, передостаннє. Мирослав Дочинець радить: не виставляй на показ усе, що маєш, завтра вже нікого не здивуєш. Ну, тут цікава, звичайно, думка, але ми бачимо, що вона у нас неправильно оформлена. Слова автора. Після слів автора перед прямою мовою ставимо двокрапку, а не тире. Пряму мову беремо в лапки. Не виставляй на показ усе, все, що маєш, бо завтра ти нікого вже не здивуєш. Я так розумію, це у нас вже буде як пряма мова, наслідок тут якийсь є, тому стоїть тире. І варіант Д. Стерегти ліс, сказав Харитон, треба не рушницею, а любов'ю. Ну, як мінімум, ми бачимо, що пряма мова розібрана словами автора. Стерегти ліс, не треба тут лапки, кома тире, сказав Харитон. Далі що треба поставити? Кома тире. Треба, лапки тут не потрібні, треба не рушницею, а любов'ю. І лапки закриті. Отже, ви побачили, що якщо слова автора розривають пряму мову, то лапки всередині речення ставити не потрібно. Перед словами і після слів автора потрібно поставити кому тире. І якщо у нас пряма мова стоїть після слів автора, ми ставимо двокрапку і пряму мову напишемо в лапках із великої літери. На цьому все. Бажаю успіхів!